Прибуття на Чукотку – це не просто досягнення кінця Росії, це в'їзд у місце, де не діють загальні правила. Тут немає чітких кордонів, позначених стежок чи видимих знаків. Територію впізнають за тим, як живеш, за тим, що знаєш про вітер, і за тим, коли перетинаєш замерзлу річку, не питаючи дозволу. Це не порожнє місце, воно має свої ритми, історії та способи навчання в тиші. З узбережжя Аляска близько, але ці два місця розділяє не відстань, а спосіб життя. Тут рішення приймаються відповідно до того, що позначає лід, земля зберігає пам'ять, і все робиться у свій час. Як вижити в місці, де нічого не пояснюють і все розуміють без розмов? Люди Східної Арктики ніколи не очікували гостей. Вони жили за правилами, які не потребували пояснень. Одні жили біля моря та полювали на тюленів і моржів, інші стежили за пересуванням північних оленів у глиб країни. Вони не говорили про володіння землею. Пріоритетом було використовувати її, не завдаючи їй шкоди. Ніхто не ставив парканів, не було позначених меж. Вони орієнтувалися за особливостями ландшафту, за чіткою скелею, за групою кривих дерев, за проходом, видимим лише тоді, коли розсіюється туман. Їхні будинки були простими, розбірними та пристосованими для пересування. Деякі були наполовину закопані, щоб зберегти тепло, інші були побудовані з кісток, шкір та деревини, привезених морем. Все використовувалося повторно. Нічого не викидали, якщо це ще можна було використовувати. Сани, одяг, посуд – все виготовлялося вручну, використовуючи техніки, що передавалися з покоління в покоління, без необхідності щось писати чи малювати. Російський контроль не прийшов раптово. Спочатку час від часу з'являлися відвідувачі, які намагалися встановити контакт, створити станції або просто залишити слід. Пізніше прибули організовані експедиції з наказом вимірювати, записувати та складати карти. Це вже було не просто питанням спостереження. Вони також хотіли втрутитися. Вони почали нав'язувати нові форми організації, багато з яких були безглуздими для місцевого населення. З'явилися школи, медичні центри, метеостанції та контрольно-пропускні пункти. Всі вони були розташовані відповідно до рішень, прийнятих з віддалених установ, які не враховували динаміку місця. Деякі з цих споруд були ізольовані протягом місяців через шторми, інші були покинуті, тому що нестабільний рельєф поглинув їх. Населення відкрито не протистояло цим змінам. Часто вони просто продовжували свій спосіб життя, не чинячи опір і не повністю приймаючи нове.
Ззовні могло здатися, що все під контролем, але насправді вони не розуміли, що нав'язується. Їжа говорила голосніше за будь-яке письмове правило. На Чукотці спосіб харчування мав значення. Не все подається гарячим. М'ясо консервується сирим і замороженим, рибу ріжуть саморобними ножами і їдять сирою. Жир необхідний, тому що він забезпечує енергію, необхідну клімату. Нічого не витрачається даремно. Те, що викидають деінде, цінується тут. Язики, очі, шкіра, кістковий мозок – усе має своє застосування. Гарячий чай – це не просто напій, це тепло зсередини. Його п'ють багато, мовчки, кількома людьми, без тарілок та порядку. Кожна людина бере те, що їй потрібно, з центру. Ніхто не їсть на самоті, їжа не прибуває вантажівкою і не купується в магазинах. Люди їдять те, що полюють, що ловлять, що збирають. Кам'яні та кістяні пастки досі використовуються. Іноді гарпун кидають із саней, переслідуючи здобич на льоду. Ці методи давні, не тому, що немає варіантів, а тому, що вони досі працюють. Для консервації не потрібна електрика чи контейнери. Лід зберігає, дим захищає, а вітер допомагає. Їжу закопують або покривають снігом, її не маркують. Запах підказує, коли вона готова. Немає дат, є досвід. І якщо ви попереду чи позаду, ви програєте. На картах Чукотка виглядає як частина Росії. Але на землі це щось інше. Немає стовпів, немає знаків. Є позначки, які розуміють лише ті, хто там народився. Люди виявляють наближення бурі за змінами вітру, за поведінкою собак, за чимось у повітрі. Ризики не оголошуються, їх відчувають. Зв'язок з навколишнім середовищем прямий. Він не потребує пояснень. Є речі, які розуміються без розмови. З часом були спроби записати все це, викласти в книгах, перекласти словами, але більшість цих звичаїв не входять до жодного тексту. Це в жестах, у паузах, у способі висловлення чогось, нічого не кажучи. Навчитися, коли говорити, а коли мовчати, також є частиною життя. Цього не навчають у класі. Цьому навчаються, спостерігаючи, роблячи помилки, слухаючи. Ті, хто не розуміє ці коди, залишаються осторонь. Ті, хто розуміє їх, навіть якщо вони приїхали здалеку, можуть залишитися. Ніхто не каже їм, що вони тут. Вони це доводять. Ніщо не починалося з указів, законів чи церемоній. Все почалося з кроків у снігу, з рук, що вміли полювати, з очей, що читали горизонт. Це почалося, коли тіла навчилися протистояти холоду, не припиняючи рухатися, коли сім'ї ділилися, не рахуючи, не вимірюючи. Не було жодних промов, жодних величних слів, жодних оповідей про славу. Лише життя, яке адаптувалося і триває донині.
За радянських часів у віддалених районах створювалися трудові табори та пости спостереження. Досі збереглися старі споруди з іржавими вежами та порожніми бараками, збудованими людьми, яких привезли з інших регіонів для вантажних земляних робіт чи будівництва. Відомі випадки нещасних випадків, хвороб та смертей від холоду, але тоді це питання не обговорювалося. Місцеві жителі пам'ятали лише постійний дим та шум, не знаючи точно, що відбувається. Після розпаду системи багато шахт було покинуто. Деякі люди заходили всередину, щоб знайти інструменти, кабелі чи корисні предмети. Принаймні у двох випадках ті, хто заходив, так і не повернулися. Через кілька років мисливці знайшли замерзлі тіла серед завалів. Чіткого пояснення так і не було. Проблеми виникали й у віддалених поселеннях. Іноді це були суперечки через паливо чи їжу. Іншим разом це були конфлікти в сім'ях. Ув'язнення, клімат, брак місця та алкоголь створювали складні ситуації. Були пожежі через неправильно погашені свічки, аварії на мотоциклах та жорстокі бійки. Медичні центри робили все можливе, але не все можна було вирішити на місці, і своєчасні перевезення не завжди були можливими. У прибережних районах човни прибували без попередження. Деякі перевозили мисливців без ліцензії або неконтрольований обмін. На деяких доках були знайдені останки тварин, що знаходяться під охороною, колісні сліди та незареєстровані ящики. Місцева влада проводить патрулювання, коли може, але територія дуже велика. Відносини між сусідами також регулюються неписаними правилами. Не схвалюються зайві погляди, вітання короткі та без підвищення голосу. При вході в будинок чоботи залишають на дворі, і ніхто не рухається вперед без вказівки власника. У кожному місці є порядок, який не згадується, але всі його дотримуються. Під час їжі дорослі їдять першими, а діти чекають. Ніхто не бере більше однієї порції, поки всі щось не з'їдять. Залишати їжу на тарілці без потреби вважається неповагою. Речі, які не є власними, не чіпаються. Якщо щось позичають, його повертають у такій самій якості або кращій. Якщо воно ламається, його ремонтують або замінюють. Про тих, кого вже немає з нами, не говорять легковажно. Їхні імена згадують обережно, фотографії розміщують у тихих місцях, а спогади діляться приглушеними голосами. Якщо хтось зникає в тундрі, розпочинається пошук за допомогою мотоциклів, саней або гелікоптерів. Усі беруть участь без питань. Перевіряються укриття, досліджуються можливі шляхи і нікого не залишають чекати. Під час важливих зустрічей телефон вимикається. Нічого не записується без згоди старших. Пісні, кроки та мовчання поважаються такими, якими вони є. У довгих подорожах також є правила. Люди знають, що взяти з собою, як діяти, коли говорити, а коли мовчати. Якщо комусь щось потрібно в дорозі, йому беззастережно допомагають. Коли прибуває хтось ззовні, він часто помиляється. Ніхто нічого їм не каже. Від нього очікують, що він буде спокійно спостерігати, чекати та навчатися.
Правила не викладаються словами, їх показують діями. Якщо щось було серйозним, то, ймовірно, про це більше ніколи не згадають. У цьому місці, де все складніше та повільніше, все робиться обережно. Ніхто не очікує пояснень, життя таке, бо так було завжди. У домівках давні звичаї продовжують поєднуватися з новішими. Люди цього регіону мали вірування, які не залежать від храмів чи книг. Протягом багатьох років люди жили за власним світоглядом, виконуючи ритуали сім'єю, невеликими групами або в природних просторах, позначених звичаями. Шамани були частиною цього. Вони не носили уніформи та не потребували дозволу. У них були власні предмети, барабани, намиста, символи та манера говорити, яка відрізняла їх від інших. Вони знали, як зцілювати, тлумачити знаки, направляти у важливих рішеннях та підтримувати контакт з тими, кого вже не було з нами. Знання передавались мовчки, без документів, від людини до людини. Тварини мали особливе значення. До одних ставилися з повагою, інших уникали. Ключові дати слідували за місяцем чи погодою. У певний час пропонували їжу, розпалювали багаття або співали пісні. Все мало своє значення. За роки радянської влади багато з цих практик були заборонені. Але вони не зникли. Їх продовжували практикувати тихо, вдома або в місцях, де ніхто не спостерігав. Після тисяча дев'ятсот дев'яностих років деякі релігійні прояви знову були дозволені. Церкви знову відкрилися, проводилися миси, а в будинках розміщувалися ікони. Однак найдавніші звичаї не були покинуті. Деякі поєднують обидва. В одному будинку може бути православний хрест, а також церемоніальний барабан. Старші навчають молодших, як робити кожну річ. Це не пояснюється промовами. Це показується, це робиться. Під час поховань дотримуються кроків, які поєднують давні та нові форми. У деяких селах люди співають, в інших розміщують ручні прикраси або зберігають предмети, що належать померлому. Повага висловлюється мовчки. Немає довгих промов чи записаної музики. Відсутність відзначається та визнається без особливих обговорень. Є також місця, яких не торкаються – камені, печери або території, позначені історією. Там залишають їжу, розпалюють багаття або люди проходять повз мовчки. Ніхто ніколи не ступає на ці місця. Немає потреби в табличці. Усі знають, що вони означають. Історії повторюються з покоління в покоління. Їх не записують. Їх пам'ятають.
Цілителі все ще існують. Вони використовують тваринний жир, рослини, кип'ячену воду або традиційні слова. Вони лікують болі, лихоманку та недуги без чіткої причини. Їм не платять грошима, їм дають чай, м'ясо чи все, що є під рукою. Відвідування несподівані, вони здійснюються за потреби. Такий спосіб життя засвоюється з дитинства, не в школі, а вдома. Коли народжується дитина, влаштовується зібрання, співають пісні, діляться їжею та дарують цінні для родини предмети. Це може бути намисто, шматок різьбленої кістки або одяг зі шкіри. Дитину загортають і дарують. Це не церемонія з точними правилами. Кожна група має свою форму. Діти отримують свої перші важливі предмети, коли готові їх використовувати. Ніж, спеціальний одяг або барабан. Це не прикраси. Це інструменти, які використовуються з першого дня. Навчання доглядати за ними – це частина дорослішання. Це неможливо пояснити словами. Це переживається. Перша поїздка зі старшими – ключовий момент. Це може бути полювання, пошук чогось або просто супровід. Важливо те, чого навчилися на цій подорожі – спостерігати, мовчати, розуміти знаки. Після повернення погляд інших уже інший. Визнається, що щось змінилося. Спілки також дотримуються власних звичаїв, іноді обмінюються предметами, іншим разом готують щось особливе та діляться між сім'ями. Офіційних записів немає. Містяни знають, хто з ким, бо були там того дня. Відтоді вони живуть разом. Будинок може бути новим або просто частиною, відокремленою від іншого. Важливо, щоб його визнавали спільним простором. Коли хтось зникає, тіло готують одягом, пошитим спеціально для цього моменту. Його поміщають у тихе місце. Це може бути платформа, хатина або підземелля, залежно від місцевості. Родина супроводжує їх у тиші. Дехто плаче, інші співають. Те, що сказано, не найважливіше. Важливо те, що зроблено. У цьому регіоні спосіб пересування змінюється з кожною пору року, оскільки клімат, відстані та доступні ресурси визначають те, як люди подорожують. Те, що працює взимку, більше не працює влітку, а те, що можна використовувати на суші, стає марним, коли випадає сніг або бруд. У населених пунктах ґрунтові дороги з'єднують квартали, склади та державні установи. Найпоширенішими транспортними засобами є великі повнопривідні пікапи, хоча гусеничні машини також використовуються для пересування по м'якій або замерзлій землі. Місцеві механіки адаптують деталі, щоб витримувати холод. Щоб дістатися з одного села до іншого, люди використовують гравійні дороги, які перебувають у хорошому стані лише в найсухіші місяці. Коли починається відлига, колеса просідають, і наземні подорожі стають неможливими.
У цей момент єдиним варіантом стає повітряний транспорт. Гелікоптери доставляють їжу, ліки або пасажирів, коли дороги перекриті. Взимку снігоходи є необхідними. Вони працюють на паливі, яке зберігається заздалегідь. Ті, хто ними керує, знають нерозмічені маршрути, що перетинають озера, річки та замерзлу тундру. Вони орієнтуються за допомогою природних орієнтирів та вивчених карт. Влітку, коли лід відступає, невеликі човни курсують узбережжям, перевозячи інструменти, матеріали або паливо. У деяких селах рибалки позичають свої човни для переправи до сусідніх громад. Кожне судно має свого власника, свій маршрут та свої обмеження. У більш віддалених районах досі використовуються сани. Вони виготовлені з місцевої деревини та шкіряних ремінців. Деякі рухаються собаками, інші модифіковані невеликими двигунами. Сім'ї, що пасуть оленів, також використовують цих тварин для пересування по складній місцевості. Діти відвідують школу пішки, на мотоциклах або санках. Коли йде сильний снігопад, вчителі повідомляють по радіо, чи будуть проводитися заняття. В інтернатах учні залишаються на тижні, щоб бути в безпеці. Сімейні візити здійснюються лише за стабільної погоди. Лікарі подорожують на снігоходах, санках або гелікоптерах. Вони перевозять необхідні припаси у портфелях і доставляють ліки в різні місця за одну поїздку. У разі надзвичайної ситуації організовується прямий рейс до столиці, де вже чекають машини швидкої допомоги та персонал. Великолепні предмети прибувають літаком. У теплу пору року човни також прибувають з припасами або інструментами. Розвантаження здійснюється вручну або за допомогою простих кранів. Сусіди допомагають, розподіляючи та транспортуючи пакунки до будинків, шкіл чи медичних центрів. У селах люди ходять у високих чоботях, з ліхтариками в кишенях та лопатами за спинами. Лід змінює форму вулиць, тому для позначення країв ставлять кілки. Переміщення – це не просто пересування, це планування, зберігання необхідного, знання місцевості та спільні зусилля. Ніхто не рухається заради розваги. Кожна поїздка розрахована, організована та запам'ятовується. На цій же території є гірничодобувні райони. Були знайдені родовища золота, олова, вугілля та інших матеріалів. Деякі компанії видобувають ресурси під землею або з давніх річок. Ці операції розпочалися за радянських часів і досі діють, керуючись приватними або спільними підприємствами. У гірських районах видобуток корисних копалин здійснюється за допомогою важкої техніки протягом більш стабільних місяців. Коли настають сильні холоди, гірничодобувна діяльність скорочується або переноситься в закриті зони.
Золото знаходиться в глибоких жилах або сухих пластах. Для переміщення гірських порід використовуються бури, вибухівка та конвеєрні стрічки. Потім їх подрібнюють, а корисний матеріал відокремлюють. Цей процес вимагає води, палива та хімікатів, з якими працюють у закритих приміщеннях поблизу шахти. Робітники живуть у бараках поблизу шахт. Вони сплять позмінно та користуються спільними їдальнями та ванними кімнатами. Деякі працюють тижнями. Вони організовані в групи для роботи з технікою, перевірки трубопроводів та забезпечення безпеки. Також видобувають олово, яке використовується в компонентах, та вугілля, яке служить джерелом енергії. Відкриті кар'єри викопуються порівнянно, тоді як підземні шахти армуються деревиною або металом. Дороги до цих районів зроблені з гравію або льоду. Будуються тимчасові маршрути, які корисні лише протягом певних місяців. Коли температура підвищується, важкі транспортні засоби не можуть проїхати, а для перевезення деталей або персоналу викликаються гелікоптери. Школи в цьому регіоні дотримуються державної системи. Вони існують у великих містах, а також у деяких селах, хоча через відстані деякі учні змушені проживати в інтернатах протягом усього навчального року. Заняття починаються у вересні та закінчуються у травні, з перервами залежно від погоди або інших важливих громадських заходів. Діти приходять до школи в термоодязі, високих чоботях та рюкзаках, підготовлених до снігу. У дні сильного вітру або шторму сім'ї вирішують, чи безпечно їм виходити на вулицю. Там, де є інтернати, учні залишаються всередині тижнями, дотримуючись розкладу, який включає заняття, харчування та перерви. Основними предметами є математика, російська мова, історія, природничі науки та мистецтво. У деяких місцях також викладається місцева мова, така як чукотська або юпікська, залежно від села. Книги надходять з Москви або друкуються в регіональних центрах. Деякі вчителі перекладають зміст, щоб допомогти учням краще його зрозуміти. Класи мають обігрівачі, утеплені стіни та вікна з подвійним склопакетом. Класи зазвичай невеликі. Парти розташовані рядами, а вчителі використовують дошки, карти та адаптовані матеріали. Взимку для освітлення в дні без природного світла встановлюються потужні лампи. Перерви проводяться всередині будівлі, якщо погода сувора. У спокійніші дні діти граються в снігу або користуються гойдалками. Кожна школа має закритий ігровий майданчик або криту зону для прогулянок, не піддаючись безпосередньому впливу холоду. Вчителі живуть поруч зі школою або навіть у тій самій будівлі. Деякі приїжджають з інших регіонів за контрактом, інші там місцеві, навчалися за кордоном і повернулися, щоб викладати. Деякі вільно володіють як російською, так і традиційною мовами, що дозволяє їм краще пояснювати зміст.
Підключення до інтернету різне. У великих містах воно стабільніше. У віддалених селах воно використовується лише за наявності сигналу. Вчителі завантажують матеріали на флешки або спілкуються з колегами по радіо чи текстовим повідомленням. Деякі учні дивляться записані відео, інші працюють з адаптованими книгами з попередніх років. Шкільна їдальня пропонує гарячий суп, хліб і чай. У сільській місцевості громада надає інгредієнти. Іноді подають м'ясо північного оленя, рибу або зібрані фрукти. Учні їдять позмінно. Кухарі починають рано, і кожна група спускається до їдальні за встановленим графіком. Шкільні свята включають пісні, танці, ігри та традиційні костюми. Діти готують презентації, а родини відвідують їх, коли можуть. Класи прикрашені намальованими від руки картинками та плакатами про зиму або місцеву культуру. Інтернати мають гуртожитки з вистеленими ліжками, вішалками для одягу та місцями загального користування з настільними іграми. Вихователі допомагають малюкам одягатися, прибиратися та дотримуватися свого розпорядку дня. У вихідні ті, хто живе неподалік, повертаються додому, якщо дозволяє погода. Навчання відбувається за календарем, але також адаптується до того, що відбувається поза класом. Якщо є полювання, риболовля чи важливе свято, деякі діти пропускають школу, а потім надолужують це. Школи адаптують темп до реального життя. Кожен вчитель, кожен клас і кожна група рухаються відповідно до того, що відбувається в навколишньому середовищі. Медичний центр займається поширеними надзвичайними ситуаціями та проблемами, спричиненими холодом. Персонал працює з обмеженими ресурсами. Трансфер до великих лікарень здійснюється гелікоптером або літаком, якщо дозволяє погода. Місцеві клініки мають основні ліки та реєструють випадки на папері або за допомогою простих систем. Зв'язок залежить від супутникових сигналів. У великих містах доступ до інтернету обмежений. Дзвінки затримуються або перериваються під час штормів. Деякі родини використовують радіо. В інших випадках повідомлення записуються та передаються від людини до людини. Новини обговорюються вголос або друкуються на окремих аркушах. У великих містах, таких як столиця, будівлі фарбують у яскраві кольори, щоб виділятися на тлі білого ландшафту. Порт працює лише тоді, коли море не замерзло. Паливо, продукти харчування, запасні частини та техніка надходять через нього та розподіляються по інших районах. Громадські будівлі мають центральне опалення. Техніки перевіряють котли, труби та генератори. Якщо щось виходить з ладу, діяльність припиняється, доки це не буде виправлено.
У старих районах проходи між будівлями герметизують металевими листами, щоб захистити від вітру. Будинки в селах зроблені з дерева, панелей або блоків. Вони встановлені на палях, щоб запобігти розтопленню замерзлої землі теплом. Вікна мають подвійні склопакети, а двері – армовані. У багатьох будинках живуть кури, собаки або генератори. Люди підтримують спільні простори в хорошому стані. Вони організовуються для прибирання снігу, перевірки котлів та ремонту дахів. Інструменти розподіляються між сусідами. Якщо комусь потрібні дрова або паливо, хтось інший приносить йому те, чого не вистачає. Діти граються в закритих дворах або в школах. Є гойдалки, адаптовані до клімату, холодостійкі м'ячі та кімнати для переговорів. Коли випадає забагато снігу, заняття припиняються або проводяться вдома. Кожне село має свій власний ритм. У деяких музика чується крізь вікна, в інших – лише вітер. У всіх повторюється звичай терпіти стихії, дбати про те, що маєш, і пристосовуватися лише до того, щоб залишитися. У цьому середовищі одяг підбирають ретельно. Носять кілька шарів одягу – хутро, товсту вовну та спеціальні чоботи. Кожна родина підтримує одяг, що відповідає їхній місцевості. У місцевих селах традиційний одяг досі зберігся. Він призначений для захисту від вітру та снігу, не втрачаючи мобільності. Одяг – це не лише укриття, він також є частиною розпорядку дня, способу життя та поваги до навколишнього середовища. Рішення приймаються відповідно до погоди. Заходи плануються після перегляду прогнозів погоди. Їх чують по радіо, читають на вивісках або обговорюють сусіди. Таким чином, кожен день починається з одного й того ж питання – як погода? Тому що все, що буде далі, залежить від цього.